З вами Городиський Олег, незалежний фінансовий радник. Сьогодні поговоримо про найбільш важливі фінансові новини за минулий тиждень. Отже, поїхали. Максимальні ставки за короткостроковими гривневими депозитами у банках зросли до двадцяти двадцяти одного відсотка річних. Близько чверті комерційних банків збільшили ставки з гривневими депозитами до року часу розміщення в середньому до сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Починаючи з травня, гривневими депозитами збільшилися в середньому на один-півтори відсотки. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року обсяг депозитів в українських банках становить майже два трильйони гривень, що на третину більше, ніж минулого року. Це свідчить, знову ж таки, про довіру населення і бізнесу до банківських е, установ. Натомість, друга новина, банки різко підняли ставки за іпотекою. Середньозважена іпотечна ставка, середньозважена ефективна ставка по іпотечних кредитах в Україні у березні дві тисячі двадцять третього року зросла до чотирнадцяти відсотків в порівнянні з вісім кома три, що були у лютому. Ефективні ставки включають номінальну вартість кредиту, а також всі супутні витрати, які несе позичальник. Знову ж таки, варто відзначити, що банки України видають іпотечні кредити лише за державними програмами, тобто ті, які передбачають компенсацію частини вартості з державного бюджету. Ще одна цікава новина. В Україні під час війни на одну тисячу триста тридцять чотири мільйонери стало більше. Тобто до того, до початку повномасштабного вторгнення, відповідно, нараховувалося офіційних вісім тисяч сто сімдесят сім мільйонерів. За чи-, за цей час збільшилася їхня кількість, знову ж таки, підкреслюємо, офіційних мільйонерів стало дев'ять тисяч п'ятсот одинадцять осіб. І, знову ж таки, ще одна цікава новина, приємна також. Кабінет міністрів підвищив прогноз зростання В В П України у дві тисячі двадцять третьому році до три кома два відсотки. Раніше уряд давав певні прогнози зростання економіки на рівні одного відсотка, але Нацбанк нещодавно поліпшив прогноз із нуль кома три до двох. На сьогодні це все. Дякую за перегляд.